Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. В столиці відбувся саміт платформи підтримки Молдови. Війна в Ізраїлі триває. Як психологічно захистити себе і свою сім'ю, якщо ви стикнулися з воєнними діями в Ізраїлі чи Україні? Обговоримо з гештальт-терапевтом Надією Катановою. Добігає кінця другий місяць навчального року, і українські діти, що вступили до молдовських навчальних закладів, вже трохи звикли до своїх нових шкіл. Наскільки успішно вони інтегруються, дізнаємося наприкінці цього випуску. В Кишиніві відбувся саміт платформи підтримки Молдови. У четвертому саміті платформи підтримки Молдови взяли участь 50 делегацій з 30 країн світу. Підбиваючи підсумки саміту, президент Молдови Майя Санду відзначила, що підтримка, надана Молдові в останні роки, це доказ того, що нашій країні раді в європейській спільноті. У своєму виступі на завершенні платформи президент підкреслила, що жодна велика справа не робиться самотужки. Лише разом можна досягти справді важливих результатів. Тож Молдова бажає разом з Європейським Союзом стати такою спільнотою. В рамках платформи міністри навколишнього середовища, енергетики та фінансів підписали 5 документів щодо доступу до грантів та пільгових кредитів загальною сумою приблизно 400 мільйонів євро для забезпечення енергетичної безпеки, управління екологічними питаннями та закупівлями природного газу і розвитку інфраструктури. Зокрема, було підписано 3 меморандуми про співпрацю у сфері енергетики, згідно яких Французьке агентство розвитку та Німецький банк розвитку виділять Республіці Молдова 68 мільйонів 700 тисяч євро, 38 мільйонів 700 тисяч євро на умовах гранту і ще 30 мільйонів у форматі довгострокового пільгового кредиту. За іншою домовленістю, Норвегія виділить грант в розмірі близько 34 мільйонів євро на закупівлю газу та розвиток підприємства «Енергоком». Також Європейський інвестиційний банк виділить 100 мільйонів євро у форматі гранту на технічну допомогу Україні та Республіці Молдова. З цієї суми Молдова отримає 15 мільйонів на потреби енергетики, навколишнього середовища та інфраструктури. Окрім цього, на полях платформи Франція заявила, що виділить 300 мільйонів євро на фінансування соціальних проєктів, зокрема і підтримки програм УВКБ ООН та ЮНІСЕФ в Молдові та модернізацію енергетичного сектору у Молдові. Додатково французьке агентство розвитку запустить проєкт на 200 мільйонів євро протягом наступних 3 років для управління природними ресурсами, а також для боротьби зі зміною клімату. Великобританія виділить Молдові 9 мільйонів фунтів стерлінгів. Гроші нададуть у рамках проєкту M-Grow, який передбачає створення багатостороннього донорського цільового фонду «Молдова. Зростання, стійкість та можливості для покращення якості життя». Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Берлін продовжить фінансово підтримувати Республіку Молдову на шляху впровадження реформ. Німецький пакет підтримки у 2024 році складатиме 95 мільйонів євро.
Нагадаємо, за день до свого приїзду до Молдови Анналена Бербок заявила, що Євросоюз не має наміру скорочувати підтримку Молдови та України, незважаючи на кризу на Близькому Сході. Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан також заявив, що обговорюється створення фонду солідарності для допомоги Молдові, який одночасно слугуватиме механізмом накопичення фінансових ресурсів та обміну досвідом між державами. Платформа підтримки Республіки Молдова – це ініціатива Румунії, Німеччини та Франції, створена для надання політичної, фінансової та матеріальної допомоги владі Кишиніва в процесі демократичних реформ. На попередніх засіданнях платформи підтримки Молдови, які відбувалися в Берліні, Парижі та Бухаресті, наша країна отримала підтримку для компенсації витрат на комунальні платежі для населення, надання допомоги фермерам та реалізації інфраструктурних проєктів. І про інші новини цього тижня коротко. Президент Росії Володимир Путін відвідав Пекін, де зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, а також лідерами В'єтнаму, Таїланду, Монголії, Пакистану та Лаоської Народно-Демократичної Республіки. В Пекіні російський політик взяв участь у форумі «Один пояс, один шлях» амбітної ініціативи Сі Цзіньпіна, запущеної 10 років тому з метою створити глобальну інфраструктуру та енергетичні мережі, що з'єднають Азію та Китай як її лідера з Африкою та Європою. Під час форуму Сі Цзіньпін анонсував проведення форуму китайсько-європейського співробітництва для експресу Китай-Європа, а також відзначив важливість побудови багатовимірної мережі з'єднань, так званих нових шовкових шляхів, нового логістичного коридору на євразійському континенті, пов'язаного прямим залізничним та автомобільним транспортом. Під час російсько-китайських переговорів Володимир Путін відзначив важливість тісної координації зовнішньої політики Росії та Китаю, зважаючи на поточні складні умови, маючи на увазі безпекову ситуацію в Ізраїлі та Косово, на Кавказі та в Африці, зазначає видання «Уніан». Крім цього, у розмові з пресою Путін стверджував, що Росія і Китай збираються підписати план співпраці. Однак про жодні нові економічні угоди між РФ та Китаєм оголошено не було. Пізніше у публічній заяві Путін також звинуватив США у загостренні кривавої війни, яку Росія розв'язала в Україні, через постачання далекобійних ракет «Атакмс». Вашингтон, в свою чергу, розкритикував Китай за продовження підтримки відносин з Росією та за надання Путіну, цитата, «платформи для просування його агресивної війни проти України» на полях форуму. Офіційний Китай на момент підготовки випуску не прокоментував жодну з цих заяв. Як підкреслює видання «Уніан», Сі Цзіньпін очолює економіку 18 трильйонів доларів і повинен балансувати між реальністю економічних та політичних відносин зі Сполученими Штатами, які все ще вважаються найбагатшою та найсильнішою військовою державою у світі, з їх економікою вартістю 27 трильйонів доларів, та між особистими тісними зв'язками з Путіним, лідером країни з економікою у приблизно 2 трильйони доларів. Нагадаємо, раніше посол КНР у Євросоюзі Фу Цун заявляв, що вторгнення Росії в Україну поставило Китай у дуже скрутне становище і сильно загострило відносини з Європою. Пекін опинився в ситуації, де потрібно, цитата, «обирати між друзями».
Парламент Молдови прийняв декларацію із засудженням атак Хамас на Ізраїль. Засідання розпочалося із вшанування пам'яті загиблих у конфлікті хвилиною мовчання. Цими днями ми стали свідками кривавих атак на Ізраїль, жахливого насильства над мирним населенням. Весь світ стрясають теракти, які руйнують порядок, до якого ми звикли. Молдова рішуче засуджує жорстокі терористичні акти Хамас. Ми підтримуємо Ізраїль та його народ у цей важкий час, заявив у своєму виступі спікер парламенту Ігор Гросу. Цього тижня Міністерство закордонних справ Ізраїлю оновило дані щодо загиблих іноземних громадян. За новими даними, під час першої атаки Хамас вбив 148 громадян 30 інших держав, окрім Ізраїлю. Серед них один громадянин Молдови та 13 громадян України. Молдова посилить міри безпеки на тлі загострення ізраїльсько-палестинського конфлікту та заяв екстремістських організацій на адресу міжнародної спільноти, повідомляє прикордонна поліція республіки. Тепер на кордонах Молдови діятимуть додаткові заходи безпеки для забезпечення громадського порядку. Зокрема, всередину Кишинівського аеропорту пускатимуть лише співробітників аеропорту та пасажирів, а контроль на всіх пунктах пропуску через державний кордон буде посилено. Офіційною мовою румунської меншини в Україні тепер є румунська, а не молдовська. Це рішення було прийняте в результаті спільного засідання урядів Румунії та України в контексті зобов'язання України виконати критерії для вступу до Європейського Союзу. Президент Румунії Клаус Йоханніс привітав це рішення українського уряду та назвав це важливим кроком у побудові міцного стратегічного партнерства між румунськими та українськими країнами та суспільством. Підтримала це рішення і президент Молдови Майя Санду. Я вітаю спільну заяву президента Зеленського та прем'єр-міністра Чолаку, яка затверджує румунську мову як офіційну для румуномовної спільноти в Україні. Це важливий крок, який зміцнює єдність наших країн, написала президент на своїй сторінці в соцмережі X. Допис прокоментував президент України Володимир Зеленський, який зазначив, обидві наші країни перебувають на шляху вступу до ЄС. Ми маємо будувати наше європейське майбутнє і разом зміцнювати Європу. Рішення привітала і голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка прокоментувала новину румунською мовою, написавши «Vești bune», тобто «гарні новини». Нагадаємо, у березні цього року парламент Молдови схвалив законопроект, згідно з яким назву державної мови в Конституції та всіх інших законах змінять з молдавської на румунську. Як заспокоїти і захистити психологічно себе і свою сім'ю, якщо ви стикнулися з воєнними діями в Україні чи в Ізраїлі? Про це ми сьогодні поговоримо з Надією Катановою, гештальт-терапевтом. Пані Надіє, дякую, що приєдналися до нас.
Доброго дня. Дякую, що запросили.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз атмосфера в Ізраїлі?
Зараз у місті, де я живу в Хайфі, на півночі, тут тихо, була лише одна сирена за весь час, але на півдні дуже неспокійно, дуже багато сирен, дуже багато ракет летить на центр країни.
Ви самі виїхали з України якраз теж під час вже повномасштабної війни. Розкажіть, як відрізняються переживання, які ви відчуваєте під час війни в Україні і під час війни зараз вже в Ізраїлі?
Під час війни в Україні я була дуже злякана. Я не знала, що робити, як це повинно відбуватися, що мені повинно робити, чи залишатися, чи їхати кудись. Була в такому просторі. Зараз, коли це почалося в Ізраїлі, я себе почувала більш безпечніше, бо мені здається, тут дуже адаптована країна під таку подію. Мені наче здається, що це дубль два, і я вже знаю, що робити, як собі допомагати. Вже знаю, що повинно в мене бути зібрано, якщо що, куди я можу піти або поїхати. Тобто зараз я себе почуваю більш спокійнішою, ніж в Україні.
Отже, є відчуття, що Ізраїль був більш готовий до цих подій.
Так, тому що в Ізраїлі є залізний купол, це вже знижує ризик того, що тут може бути щось дуже страшне. І зараз в Ізраїлі, ну, говорять про те, що Ізраїль готовий до оборони, і це дає більш спокою.
Ви переїхали сама чи з сім'єю?
Я переїхала з донечкою, зараз їй 4 рочки.
А як ви самі заспокоюєте себе і як ви заспокоюєте дитину під час всіх цих подій?
Якщо чесно, коли тут почалася війна, я вже була дуже спокійна. Спокійна, але мені завжди допомагає те, що я пам'ятаю, що це закінчиться. Те, що я намагаюся згадувати про те, щоб я дихала, і мені дуже допомагає таке заземлення. Тобто я намагаюся відчувати своє тіло, прислуховуватися до того, що мені хочеться. Може, я стомилася і мені потрібно трошки більше часу для того, щоб відновитися. В даній ситуації мені дуже хотілося спати, і я давала собі цю можливість, і дитині теж. Дитині я допомагаю тим, що я їй кажу, що вона в безпеці, що я зможу її захистити, що усі її почуття, які в неї є, це нормально, що боятися це нормально, плакати теж, що вона завжди може до мене підійти і, ну, якось сказати про те, що вона відчуває. Ще діти, вони дуже чутливі, вони можуть самі все попросити, що їм потрібно. Вона дуже багато проситься, щоб я її тримала на руках або якось з нею лежала і гладила, тож я це і роблю.
Ви як гештальт-терапевт допомагаєте і дорослим, і дітям. У нас зараз в Молдові дуже багато людей, які пережили війну і приїхали до нас з України та з Ізраїлю також. Якщо ви можете їм порадити якісь прості техніки, якими вони можуть допомогти собі та своїм близьким.
По-перше, про що я хочу нагадати, це відновлення сну. Бо дуже багато людей, які пережили такі шокові події, в них дуже збивається їх ритм життя, і дуже збивається сон. Бо дихання – це дуже важливо. А якщо воно відновлене, якщо воно рівне, спокійне, то це дуже сильно впливає на те, як потім буде розслаблюватися наше тіло і як наші м'язи будуть приходити у спокій. Також я б рекомендувала дивитись на щось гарне, їсти щось смачне і пити щось смачне, тому що зараз організму дуже важливо, щоб більше вироблялось окситоцину, бо коли людина дуже багато стресує, коли така шокова подія, виділяється дуже багато адреналіну, норадреналіну і кортизолу. І це не дуже гарно впливає на нашу імунну систему. Так от, якщо дивитись на щось гарне, більше обійматися, робити якісь приємні речі, то виробляється більше окситоцину, і цей гормон допомагає розслабленню тіла, розслабленню внутрішніх органів і дуже гарно підтримує нашу нервову систему.
А як людина може зрозуміти, чи вона травмована цими подіями, а чи її психіка справляється?
Ну, ще той факт, що людина вже змогла виїхати в іншу країну і вже цікавиться тим, як собі допомогти, це вже про те, що людина вже справляється. На жаль, ця подія вже на кожного впливає, і для кожного це шокова травма, бо була дуже сильно порушена безпека, а цього не повинно було ставатися. Це така подія, яка не дуже по об'єму підходить до нашої психіки. Психіка не дуже адаптована до такого. Тому ми дуже сильно зважаємо увагу на те, що потім потрібно дуже якісно відновлюватися. Це не природне те, що сталося в країні.
Як може людина поєднати оцей процес відновлення з адаптацією в іншій країні? Ось, наприклад, з вашого досвіду, з вашої адаптації з переїзду з України до Ізраїлю.
По-перше, це встановлювати стабільність і безпеку. Ну, тобто помічати і прям нагадувати собі, що зараз я в безпеці, мені нічого не загрожує, що біля мене є люди, які безпечні і можуть мене підтримати. А стабільність можна відновлювати через такі ритуали. Ну, наприклад, зробити собі якийсь режим дня. І це дуже гарно для дітей, і навіть це їм дуже потрібно. Тобто, що ми будемо вставати о такій годині, ми будемо снідати і будемо щось робити впродовж дня. Дітям дуже гарно, коли в них адаптація, розказувати, ну, більше про те, як буде виглядати їх день, що вони будуть робити, що, можливо, може змінюватися. Так дитина більш краще буде орієнтуватися в нових умовах, і доросла людина теж. З мого досвіду я шукала три майданчики, на які я буду ходити з дитиною кожного дня зранку та ввечері. І ось, якщо ми туди не ходили, я попереджала про те, що сьогодні в нас інші обставини, і ми туди не будемо ходити. Потім це такі острівці стабільності. Ми шукали якесь кафе, де, наприклад, дуже смачні круасани. І ось ми туди ходили щоп'ятниці. І дитина вже пам'ятає, вже знає, вона вже згадує, є щось дуже постійне і стабільне в житті. І для дитини це дуже підтримуюче, і для дорослих теж, бо не тільки моя дитина підтримувалася, але й я. І ще дуже важливо це встановлювати соціальні зв'язки. Тобто, щоб можна було організувати, щоб людина була поруч, щоб коли дуже є тяжкі, складні емоції, можна було з кимось їх розділити, попросити підтримки або попросити, щоб хтось обійняв, пожалів, просто вислухав, просто можна було помовчати разом.
Якщо ви би хотіли звернутися до людей, які виїхали з України або з Ізраїлю зараз і дивляться зараз нашу передачу, ви можете це зробити.
Жаль, що я нікого не бачу, але мені хочеться сказати вам, що ви вже справились, у вас достатньо сил. Мені дуже шкода, що це з вами сталося, і якщо б я могла, то я б побільше б давала вам тепла, любові і нагадувала би вам, щоб ви себе берегли і піклувалися про себе і про своїх рідних.
Наближається холодна пора року, і у суспільстві все більше говорять про компенсації. Допомога в холодну пору року була інтегрована в урядову програму «Ajutor la Contor» – допомога за лічильником, яка раніше була зосереджена лише на наданні компенсації витрат за електроенергію. Цього ж року для всіх компенсацій діятиме єдиний механізм, який включатиме компенсацію безпосередньо в рахунках для сімей, що використовують для опалення газ, електроенергію чи центральне опалення, а також фінансову допомогу у вигляді щомісячної грошової виплати сім'ям, які користуються твердим паливом. Щоб отримати компенсацію за електроенергію в холодну пору року з листопада 2023 року до березня 2024 так само як і минулого року, необхідно буде зареєструватися на онлайн-платформі компенсації.gov.md. На основі заповненої заявки домогосподарству буде призначено ступінь енергетичної незахищеності, згідно якому буде нарахована компенсація. Реєстрація розпочнеться з 1 листопада 2023 року. Людям, які не мають технічних засобів чи не володіють цифровими навичками, допоможуть зареєструватися соціальні працівники чи місцеві бібліотекарі. Нагадаємо, що громадяни України, які проживають зараз в Молдові, також зможуть заповнити заявку на отримання компенсації. Триває другий місяць навчального року, і українські діти, що вступили до молдовських навчальних закладів, вже трохи звикли до своїх нових шкіл. Наскільки успішно вони інтегруються, дізнаємося у школі імені Тіту Майореску. У 2023-2024 навчальному році 2078 дітей-біженців з України були зараховані до дитячих садків, початкових та середніх шкіл Республіки Молдова. Найбільше дітей вступили до навчальних закладів столиці. Понад 800 українських учнів тепер навчаються у 43 кишинівських школах. Деякі сім'ї обрали школи з навчанням державною мовою Республіки Молдова, але більшість українців навчається у школах з російською мовою викладання. Серед них Єва та Власій, які навчаються в школі імені Тіту Майореску. Власій – учень першого класу, а його сестра Єва – другого.
Скажи, тобі подобається тут вчитися?
Да.
Так. А що саме тобі подобається? Ти вже другий клас.
Мне нравится то, что
Ну, мені подобається, що тут багато читають. Я люблю читати.
Я люблю читать.
З Власієм у нашої знімальної групи інтерв'ю не дуже вдалося, але ми все ж таки змогли дізнатися від нашого першокласника, що він думає про школу та чим любить займатися.
Тобі подобається у першому класі? Так.
А что именно тебе нравится учиться? Вот?
А що саме тобі подобається робити в школі? Музика, малювання, писати?
Писать, что именно?
Малювати.
Ще ми переконалися, що Власій обожнює гратися та бігати навколо школи. І це дуже для нього, як для першокласника, корисно, переконана мати маленьких учнів Кристина Шульженко, педагог за освітою.
Ребенку надо учиться, домашнее.
Дитині потрібно вчитися. Домашнє навчання – це не навчання. Якби я була впевнена, що ми повернемося скоро до України, або що моя дитина справді може отримати гарну освіту онлайн, я би не віддавала тут до школи. Але ми в такій ситуації, що я не знаю, що буде завтра. Я живу тут і зараз, а тут і зараз моїй дитині потрібна освіта.
До такого ж висновку прийшли і інші батьки, що виїхали разом з дітьми з України через війну. Молдовські школи намагаються з розумінням ставитися до нових учнів та їхніх сімей, допомагати всім, чим можливо, щоб українці почувалися якомога вільніше та комфортніше в нових школах.
В нашем лицее в этом году обучается 20 детей-беженцев из Украины.
У нашому ліцеї цього року навчаються 20 дітей-біженців з України, хлопчики та дівчата різного віку. Цього року дуже багато першокласників у нас. Допомогу ми надаємо і у навчанні, і, звичайно, у позакласній роботі. Бо хочемо залучити дітей не лише до навчальної діяльності, а й до позакласної. Організовуємо різні ігри, цікаві заходи, конкурси спортивні. Наприклад, «Тато, мама, я – дружна сім'я». Я хотіла б звернутися до батьків з України, які не віддають дітей до школи. Приходьте до школи. По-перше, для дітей дуже важлива соціалізація, незалежно від того, в якій вони країні. По-друге, дітям потрібно вчитися. У нас схожі програми, побудовані навколо здібностей та потреб дитини. Дуже сподіваюся, що нас почують і приведуть дітей до школи.
Именно на ребенка, на качество обучения. Поэтому хотелось бы, чтобы эти родители услышали нас и приводили бы в школу.
Нагадаємо, цього навчального року Міністерство освіти Республіки Молдова прийняло рішення відмовитися від статусу слухача, за якого діти з України могли приходити до школи, але не бути записаними в журнали та не отримувати оцінки. Тепер для всіх дітей, і молдовських, і українських, існує єдиний статус – статус учня. В цьому статусі діти мають обов'язково відвідувати заняття, робити домашні завдання. Вони отримують оцінки та здають іспити на одному рівні з молдовськими учнями. Водночас багато хто з батьків, що приїхали з України, прийняли рішення продовжувати навчання дітей онлайн в українських школах з надією, що війна скоро закінчиться і вони зможуть повернутися додому. Карате або путь порожньої руки. В наступній особистій історії знайомимося з сенсеєм Олександром, який виїхав з України через війну і тепер навчає українських та молдовських дітей тонкощів бойового мистецтва.
Чорний пояс – це білий пояс, який ніколи не здавався.
Олександр Костніков – президент клубу карате з України, який зараз живе і працює у столиці Молдови. Разом з родиною довелося поїхати з рідної Одеси через війну.
В кілометр від цього будинку родичів пройшов вибух, був приліт. В Україні, в Одесі, так. Оскільки в мене на той момент дитині було 4 роки, старшого сину 7, ми вирішили з дружиною виїхати. Кишинів – це саме близьке велике місто було до Одеси.
У Кишиневі Олександр майже одразу знайшов собі роботу за фахом у спортивному клубі з карате, який тренує дітей з Молдови, а тепер вже й українських біженців.
Через тиждень, коли я сюди приїхав, в Молдові проводились великі спортивні змагання. І мені запропонували бути там суддею, але я не мав ні костюму, ні галстуку. Але люди, батьки цих спортсменів мені все надали. Кожен приніс свій піджак, свою сорочку. Мене тут прийняли як свою людину, свою сім'ю.
За півтора роки новий тренер з України приніс приголомшливі результати, а його вихованці вивели Молдову на новий рівень спортивних успіхів. Юні каратисти почали виїздити на міжнародні змагання та спортивні ліги. Роберт Креческо з Кишинева у карате з 4 років. У свої 9 він виборов звання чемпіону світу на змаганнях у Чехії, здобувши чотири золоті та одну срібну медаль та отримавши перший в історії чемпіонату World Shotokan Federation чемпіонський пояс. Ця перемога увійшла як в історію чемпіонату, так і в спортивну історію самої Молдови.
Благодаря карате я стал намного увереннее, я научился более-менее.
Завдяки карате я став більш упевненим. Я навчився контролювати свої емоції, і завдяки сенсею я зміг перемогти себе та виграти. Я перша людина у Молдові, яка виграла чемпіонський пояс. Та я взагалі перша людина.
Молдове, кто получил чемпионский пояс. И вообще первый человек.
З появою нового сенсея тренування проходять у іншому темпі, ділиться молдовський колега нового тренера.
Для меня это очень ценный опыт, потому что Украина сейчас занимает в мире лидирующие позиции в спорте, в карате.
Для мене це дуже цінний досвід, бо Україна зараз посідає чільні позиції у спорті карате. І весь цей досвід, весь цей багаж сенсей Олександр приніс до нашого клубу. Напевно, ми щасливчики, везунчики, що сенсей Олександр прийшов саме у наш клуб. Методика та підготовка спортсменів зовсім інші. Зовсім не так, як я викладаю, як викладають у Молдові. Тут все сконцентровано на швидкості, на реакції. Якщо ми ще працюємо за радянськими схемами, ще з тих часів, стійки там, блоки, то тут хто швидше, той стає кращим. Це і дітям дуже цікаво, і для нас пізнавально. Коли він веде тренування, я сам буваю в шоці. Я слухаю і дивуюся, який підхід він знаходить. Один прийом з усіх боків так розгляне, що стає зрозуміло, що, як і для чого потрібно робити.
Что понятно становится. Понятно становится, для чего нужно и как это делать.
Українське карате, воно більш розвинене, більш різноманітні є стратегії ведення поєдинку, мотивація та психологія. В нас в Українській Федерації є окремо для тренерів професійні курси підвищеної майстерності. На жаль, в Молдові цього немає, і от що знаю, тим ділюсь молдавськими каратистами.
Вже цього року вихованці клубу побували на Кубку Будапешт Опен, де Крістіан Гуцу виборов третє місце серед 50 спортсменів в категорії. Це чергова велика перемога для Молдови.
І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.